Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той, на роздорожжю, людським презирством, ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу. Від сорому, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх безпроїзних? Невже повік уділу буде твоїм укрита злість, облудлива покірність? Усякому, хто зрадою і розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, що виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць згоріло до тебе, найсвятішої любові, тобі офіруючи душу й тіло? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю. Задарма в слові твоєму іскряться і сила, й м'якість, дотик і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. Задарма в пісні твоїй ллється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надії і втіхи, світляна смуга. О ні, не самі сльози й зітхання тобі судились, вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання.